Вітаю, колеги, на третій відеозустрічі з циклу, під час яких ми вивчаємо питання атестації педагогічних працівників. Отже, продовжуємо розбір нового положення про атестацію педагогічних працівників, затверджене наказом Міністерства освіти і науки України від дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот п'ять. В попередніх відео ми з вами розглянули загальні положення атестації педагогічних працівників, повноваження атестаційних комісій, присвоєння кваліфікаційних категорій та педагогічних звань, права педагогічних працівників під час атестації та окремі випадки проведення атестації педагогічних працівників. Посилання на них ви можете знайти в описі під відео. Підсумуємо все, розглянувши дорожню карту проведення атестації педагогічних працівників. Для атестації педагогічних працівників щорічно не пізніше двадцятого вересня створюються атестаційні комісії першого, другого і третього рівнів. Атестаційні комісії створюються наказом керівника закладу освіти відокремленого структурного підрозділу органу управління у сфері освіти. Для проведення чергової атестації атестаційні комісії до десятого жовтня поточного року повинні скласти і затвердити список педагогічних працівників, які підлягають черговій атестації в наступному календарному році, строки проведення їх атестації та графік проведення засідань атестаційної комісії, визначити строк та адресу електронної пошти для подання педагогічними працівниками документів у разі подання в електронній формі. У випадку відсутності педагогічного працівника, який підлягає черговій атестації у списку, за його заявою, поданою не пізніше двадцятого грудня поточного року, атестаційна комісія включає його до списків педагогічних працівників, які підлягають черговій атестації. Для проведення позачергової атестації до двадцятого грудня до атестаційної комісії подається заява за формою, наведеною в додатку один до положення. Атестаційна комісія затверджує окремий список педагогічних працівників, які підлягають позачерговій атестації, визначає строки проведення їх атестації, подання ними документів та у разі потреби може внести зміни до графіка своїх засідань. Інформація, зазначена пунктами один два розділу положення, оприлюднюється на вебсайті закладу освіти, відокремленого структурного підрозділу органу управління у сфері освіти не пізніше п'яти робочих днів з дня прийняття рішення відповідною атестаційною комісією.
Протягом п'яти робочих днів з дня оприлюднення інформації педагогічний працівник, який атестується, може подати до атестаційної комісії документи, що, на його думку, свідчать про педагогічну майстерність та або професійні досягнення. Документи, які зберігаються в особовій справі педагогічного працівника, не подаються до атестаційної комісії, яка створена в суб'єкті освітньої діяльності, відокремленому структурному підрозділі органу управління у сфері освіти, у якому зберігається особова справа. Педагогічний працівник, який атестується, може подати до відповідної атестаційної комісії документи в паперовій або електронній формі. Електронний варіант документів надсилається на адресу електронної пошти для подання педагогічними працівниками документів в електронній формі з підтвердженням про отримання. Документи, подані до атестаційної комісії, реєструються секретарем атестаційної комісії. Забороняється безпідставно відмовляти педагогічному працівнику в прийнятті документів, які відповідають вимогам, зазначеним у цьому пункті положення. Атестаційна комісія розглядає документи педагогічних працівників, які атестуються, за потреби перевіряє їхню достовірність, встановлює дотримання вимог пунктів вісім дев'ять розділу один положення, а також оцінює професійні компетентності педагогічного працівника з урахуванням його посадових обов'язків і вимог професійного стандарту за наявності. Для належного оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника атестаційна комісія може прийняти рішення про вивчення практичного досвіду його роботи. У такому випадку атестаційна комісія має визначити зі складу членів атестаційної комісії членів, які аналізуватимуть практичний досвід роботи педагогічного працівника, а також затвердити графік заходів з його проведення. Рішення про результати атестації педагогічних працівників приймаються атестаційними комісіями першого рівня не пізніше першого квітня, другого, третього рівня не пізніше двадцять п'ятого квітня. Рішення атестаційної комісії першого рівня про результати атестації доводиться до відома педагогічного працівника шляхом видання йому атестаційного листа, надсилання на електронну адресу в сканованому вигляді упродовж трьох робочих днів з дати прийняття відповідного рішення атестаційної комісії.
Рішення атестаційної комісії другого-третього рівня про результати атестації не пізніше, ніж через сім робочих днів з дати його прийняття доводиться до відома керівника відповідного закладу освіти відокремленого структурного підрозділу за місцем роботи педагогічного працівника шляхом подання або надсилання витягу з протоколу її засідання та атестаційного листа на електронну адресу закладу освіти відокремленого структурного підрозділу у сканованому вигляді, а у разі її відсутності поштовим відправленням із повідомленням про вручення. Рішення атестаційної комісії є підставою для видання не пізніше трьох робочих днів з дня отримання документів, зазначених у пункті дванадцять розділу три положення, відповідного наказу керівником закладу освіти відокремленого структурного підрозділу. Педагогічні працівники повинні бути ознайомлені з наказом впродовж трьох робочих днів із дати його видання під підпис. Наказ за результатами атестації упродовж трьох робочих днів із дня його прийняття має бути поданий до бухгалтерії закладу освіти, де працює педагогічний працівник, чи до централізованої бухгалтерії, що здійснює бухгалтерський облік відповідного закладу освіти для нарахування заробітної плати та проведення відповідного перерахунку. Оплата праці з урахуванням результатів атестації проводиться з дати видання наказу за результатами атестації. Звертаємо увагу, за наявності обставин, що не уможливлюють діяльність атестаційної комісії або педагогічних працівників, які атестуються, та перешкоджають проведенню атестації, перебіг строків проведення атестації, встановлених положенням, припиняється і відновлюється після усунення обставин, що стали перешкодою для проведення атестації. Ми завершили цикл відеозустрічей, під час яких розглядали основні аспекти атестації педагогічних працівників відповідно до нового положення про атестацію педагогічних працівників. Якщо у вас залишились питання, залиште їх у Google формі, посилання на форму розміщено під відео. Ми обов'язково з вами зв'яжемося для надання відповіді. Управління Державної служби якості освіти у місті Києві – ваш надійний партнер з питань якості освіти та освітньої діяльності. Дякую за увагу.